Психически больной человек отличается тем, что он абсолютно недоступен никакой критике. Это называется гордыня. Недаром считается смертным грехом.
Відос про Арестовича, про те, що ним дуже незадоволені. Крайній такій жорстокій степені незадоволені, і грав, но проіграв. Проіграв. Коротше, ліпшої картинки я не знайшов. Более-менее виглядає так, роги чуть менші. Тепер, що він робить? Нищить Україну, оправдовує російську агресію, розпалює між цю нашу національну ненависть між Заходом і Сходом, захищає деградованих особистостей. І це все думає, що він це робить ради добра, щоб Україна, типу, вижила. Ну, це мені так здається, він собі в голові буде це так складати. І хоче бути в нас тут президентом. Що не так? Перше, коли ти домовляєшся зі злом, тебе завжди розведуть. Тобто сам факт, що ти домовився зі злом, означає, що ти вже проіграв. Не можна домовлятися. Я розумію, що там, типу, був солдатом, тьолки не давали, ніхто не уважав, це оце от доказати, от, що я от такий, от подивіться на мене, вся оця лабуда. Коротше, то все треба в голові шукати, вибирати, кожну думку знаходити, де є твоя думка, де не є не твоя думка. Оце от товариш буде так от закидувати різні думки, які, типу, логічно правильні, він буде складати їх в ці, тільки їм скажеш да, воно буде почне виростати, виростати, тебе забирати. Коротше, поїхали по списку, що неправильно. Перше, Росія, Путін, історична ця лабуда, що він відновлює СРСР. Брехня і пропаганда, і виправдання Росією тих дій, які вони роблять. Чому це брехня? Пєсков вже сказав, що після Путіна, як в них будуть вибори, буде знов такий же самий, як Путін, типу нічого не поміняється. Тобто, якщо б це було б особисто Путіна ініціатива, то як мінімум вони би змінилися, там в них куча втрат, ля та поля, ну треба мати мозги, щоб то робити. Тобто вони винищують Росію, і їм на це пофіг. Чому це відбувається? На нас напали, бо ми вирішили перестати бути колонією, захотіли свободи, і це у нас така оплата за свободу. Тобто ті, хто нам зараз постачає оце бабки, дає в бюджет гроші, постачає снаряди, це ті ж, хто дали добро Росії на нас нападати і цю всю тему ісполняти. Ну, нас так і грають, коротше. І вони, щоб, ну, не показати своїм людям, які вони кончені моральні уроди, вони оце нам, типу, поставляють снаряди на небагато, типу, дають гроші на небагато, щоб ми так от болтихалися і, не дай Бог, не виграли в Росії. От була ми колонія, потім була Росія, це така більша колонія з правами, оце з мелких всіх таких, як ми, зжирати ресурс до себе, а потім витягували ресурс від них. Типу, таке як переливання зі стаканчиків. Оце от Росія, колонія з більшими правами, і нас, типу, тут хавали, і всі на то дали добро. І тепер ті, хто дали добро на то, вони Типа нам допомагають. І Арестович зараз на стороні тих, хто це от все ісполнив у нас тут в Україні. Друге, щоб Росія не пішла під Китай, тому так мало США і інші дають допомоги, щоб вона окончательно не проіграла і щоб вони не пішли під Китай. Ну, Росія така як велика колонія, самостійності особо там немає, вона має там такі дрібні ситуативні ці, типа куди-то що-то зайти, що-то зробити, на кого-то напасти. І вони там не є самостійними. Модельована в них ситуація, тобто це брехня. Далі, третє. Я не роблю те, щоб сподобатись людям, я роблю те, що треба. Типу, я є такий, який я є. Подивіться, ля тополя. Почав падати рейтинг, почали збори на гроші. До того зборів на армію не було. Що робити, бо це суспільно прийнятна штука, типа, рейтинг ростуть і вся оця штука. Про переходи, коли приходи з РПЦ переходили в Україну в ПЦУ. Що в нас Арестович розказував? Ну, звичайно, цей процес буде відбуватися, але він буде тривалим, не можна заставляти підштовхувати людей це робити, бо там не все так однозначно. Да, воно буде, але воно буде помало. Що це означає? Тормозив перехід. Коли хтось щось говорив про католицьку, де Папа Римський весь час говорив, що Україна багатостраждальна і мученицька, там народ, нація і ще щось, весь час теж захищав католицького цього папу, не католик, воно, цього папу, весь цей бред, що він розказував, що ця релігія з Риму католицького папи ворожа для нас структура, що РПЦ також ці, а він стояв на їхніх двох захисті, ні разу нічого корисного, я, напевно, не бачив, щоб він сказав щось про ПЦУ. А на що це робити? Тепер, як він вже поїхав, і у нас став тут трошки одноглазий, про аборти. Що він тут розказував? Що в нього якась клієнтка була, яка зробила була два аборта, потім вона сильно плакала, да, от так плакала, і в неї в житті налагодилось і стало все нормально. Тобто за свої слова треба відповідати, ну, навчитися відповідати, да? Нести відповідальність за те, що ти говориш. Тут как би не обессудь. Кричав тут, що я такий, ніхто не може мною управляти, бо я тільки сам, ля-ля та поля, ніхто мені ніколи нічого не скаже, що я маю робити. Були такі істерики. Кожний, хто це говорить, він це говорить не для публіки, а для себе. Сам себе в цьому переконує, що я от такий, що мною ніхто не управляє, ля та поля. Тобто, якщо б таке було, такого би не треба було говорити. Ну, Лев не ходить і не розказує людям, що здрасте, лев, здрасте, лев, здрасте, лев. Лев по факту є лев. Тобто є слабості в голові, яким треба оце розказувати. Тобто сам себе переконуєш в тому, що ти от такий, хоча такого нема. Тобто треба знов копатися в собі, лазити, де оце є вся лабуда. Про геїв. Хто у нас тепер продвигає тему геїв? А?
Друге, далі. Чия фраза, що государство не принадлежить государству, і треба спочатку вернути государство государству, а потім його людям. Да? І що буде з тобою? Кому вернемо государство? Буде у нас знову колонія. Чи не так? Нащо то говорити? Ну, блін. Далі йдемо про захист чорненьких. У нас тут був цей Спартак Субота, і його почали, ну, критикувати. І якби було, коли було за що. Хто за нього заступився? Арестович. А чого? Спартак Субота ціленаправленно нищив людей своєю пропагандою. І тут є два варіанти. Або ти за нього заступався, бо ти така велика звізда сонцеліка, бо я рішив, я буду захищати. Ну, або ви там одноклубники. Що то, що то, как би не фонтан. Друге, про Фаріон, яка сказала, що вона не вважає російськомовних солдатів за людей. Хто за неї заступився? Арестович. А нащо? Нащо за таких заступатися? Хто може пояснити? Я вам зараз поясню, бо до того він говорив, що от якби хтось би в Україні вийшов із українських цих націоналістів, сказав, що він не вважає російськомовних українців за українців, то я би сказав, що ви мої вороги, ну ви хоча б чесні. Ну, тобто він ціленаправленно говорив, що зробити. Тобто це була така піар-кампанія, типу ти кажеш, ні, цього не треба робити, такого не можна робити. Піар-кампанія інформаційна, щоб ця інформація розійшлась про розпалювання на знов схід і захід. Тобто Фаріон це підхопила, і він став на її захист. Ну і на що мені здається, що це є стаття вже точно виправдання російської агресії, що Україна сама, ну це пряма мова, що Україна сама винна на те, що Росія на неї напала, бо була занадто слабкою і зробила все те, щоб це відбулося. Тобто, ну от розкажи це всім інвалідам, які в нас тут стали інвалідами, там якихось жінок, яких зґвалтували, там солдатів, які пропали, де там фаби поприлітали, там будівель не стало. От розкажи їм оце, що ми от вони винні, що Росія на них напала. От з цього всього, що я сказав, да, от якщо взяти 100% інформацію від 0 до 100, от на скільки відсотків я був правий, ну так чисто по-чесному. От оцей відсоток, який в собі в голові цей, наскільки є, це є той відсоток, наскільки ти лишився в своїй голові. Тобто, якщо там я оце все, що сказав, це є умовно правда там на 10%, да, то 10% лишилось в тобі тебе тут в голові. Вже на 90 оця от фігня, ну, з товаришами думає за тебе. Воно прям буквально так от думає. Потім, якщо повністю проіграєш, буде таке, як зазеркалля. Ти типа ти ходиш, дивишся, да? Ну ти як, блін, як в життя будеш своє бачити, як в телевізорі. Ще навіть коли в моментах, що ти будеш з собою, там в моменті, коли ти лягаєш спати і просипаєшся, оце де ти засинаєш, ще поки не спиш, і вже поки не цей, оці проміжки, де заснув і проснувся. Тобто ще можна відіграти. Треба всі оці фігні, як ти неправильно думаєш в своїй голові, виковирювати, виковирювати, виковирювати. Тобою дуже незадоволені.
Помимо цього всього, ну тут проіграв, ну типа тебе переіграли, це всяка фігня буває. Тут зловили на оцій гордині, блін, тщеславії. Коротше, тут не аж так критично, я би сказав. Но от манера спілкування викликає бажань кращого. Чого? Бо оцей от товариш, який є при твоїй спілкуванні з людиною, з якою треба було дуже акуратно спілкуватися, показував якби своє пренебреження до тої людини. І то того, чого не треба було робити. Це, напевно, ну от таке, як там, як карта така фаталіті. От, ну не треба було так робити. Коротше, всі, хто йде далі за Арестовичем, йде не туди, за свою тупість заплатить.